Співуча, чутлива душа українського народу найяскравіше відбивається у мистецтві народного розпису. У виставковій залі Музею образотворчих мистецтв імені Олександра Білого прихильники петриківського розпису на власні очі можуть побачити роботи художниці Валентини Міленко. У п'ятницю у виставковій залі Музею образотворчих мистецтв імені Олександра Білого пройшло відкриття персональної виставки Валентини Іванівни Міленко, майстрині петриківського розпису. Таку назву він дістав тому, що виник в селищі Петриківка на Дніпропетровщині.
Впевнена, що кожен, хто відвідає цю виставку, отримає дуже велике задоволення, ковток любові, позитивну енергію, тому що роботи ваші дійсно дивовижні.
Роботи майстрині мають особливі пружні лінії, які передають силу духу. Основні мотиви розписів Валентини Міленко – це плоди калини, садові й лугові квіти, листочки, дивовижні птахи.
Ці квіти, ця флора передається не тільки на кольорових мальовниках, але також вона передається на орнаментах, які ми можемо бачити в цьому гарному залі.
На виставці представлені роботи різних років, починаючи з 91-го. Валентина Іванівна охопила весь період своєї творчості. Картини художниці охоче купують іноземці, деякі з них перебувають у приватних колекціях у США, Канаді і Франції.
Взагалі мені дуже подобається петриківський розпис, а надихає природа. Тому що це взагалі квітковий розпис, природа, тут усе, з природи все взято.
В Іллічівську є прихильники творчості Валентини Іванівни і навіть учні-послідовці.
Можна дивитися на одну роботу часами, і від неї можна не відходити, тому що там стільки роботи, там стільки вкладено душі, там стільки мазків. Я вже трошки знаю, що це. І одну роботу таку маленьку десь як учні малюють в альбомі, то я знаю, що я малюю 5-6 годин, і то я знаю, <laughs> скільки часу Валентина Іванівна тратить на ці такі шикарні, як кажуть, роботи.
Валентина Міленко не вперше в нашому місті. Майстриня сподівається, що ця виставка не остання.
Дуже теплий прийом, дуже теплий і взагалі я ніде, от в мене вже більше 15 виставок, там до 20 тягнеться персональних, то це от перший раз, коли мене так зустріли, коли мені допомогли отут розвісити виставку і такий теплий прийом, це саме перший.
З музичним привітанням виступив хоровий колектив «Червона калина». На відкриття персональної виставки завітали представники влади, колеги-художники та мешканці Іллічівська.
Очень выставка понравилась, очень красиво. Хотелось бы, ну, как бы пожелать нашему исполкому или, не знаю, чтобы вели в школах тоже вот на уроках труда, вот как сама мастерица Валентина Ивановна познакомилась на уроках труда с этой росписью, вот чтобы у нас тоже девочкам это преподавали.
Роботи майстрині нікого з присутніх не лишили байдужими.
Я очень люблю петрикивский роспись за то, что это настоящие украинские мотивы изображены. И мы очень любим этого автора, потому что она вкладывает душу в свои работы. У нее очень яркие работы и вдохновляют на творчество, так как мы тоже связаны с творчеством, и мы передаем это своим детям, и она дарит частичку природы, часть Украины, вкладывает в свои замечательные работы.
Дивлячись на твори петриківського розпису, не перестаєш захоплюватися життєдайними силами українського народу, його невгамовним потягом до творчості й краси.